У Києві в Національному музеї історії України в Другій світовій війні зібралися люди. Вони розгортають блакитне полотно, найбільший кримсько-татарський стяг України. На прапорі зображений жовтий герб Тарак Тамга.
Слава Україні!
Історія створення найбільшого кримсько-татарського прапора розпочалася в Краматорську 3 роки тому. Оксана Муравльова разом з колежанками, волонтерами, школярами за 4 дні пошила стяг на прохання колишнього політв'язня Ісмаїла Рамазанова.
Мені запропонували пошити прапор саме кримсько-татарський. Приємно було дізнаватися нове, тому що, чесно кажу, я тільки дізнавалася, що таке тамга, бо я ще не розуміла історію, ви самі розумієте, нам не давали сторінки підручника таке. І тому все це досліджувала по-новому. Найскладніше було тамга, виміряти правильно всі вусики, <laughs> всі частинки.
Прапор кримських татар мандрував містами України. Він завітав, зокрема, у Вінницю, Дніпро, Львів, і скрізь люди писали побажання для кримчан. Також побував кримсько-татарський прапор у небі тимчасово окупованого українського Криму.
За допомогою 200 повітряних кульок запустили з розрахунком вітра. Окупанти намагались збити, він поміняв траєкторію польоту і він повернувся на нашу територію, Арабатську стрілку.
Тож прапор-мандрівник тепер має стати рекордсменом. Учасники акції розгорнули стяг для замірів. Відтак кримсько-татарський стяг має довжину 16 метрів, ширину 9 та загальну площу майже 150 квадратних метрів.
Вношу його в національний проєкт як досягнення і як рекорд. Дякую тобі і вітаю з перемогою.
Золота тамга на полотнищі небесного кольору – це символ національного відродження кримських татар. Прапор затверджений у 1917 році на першому Курултаї, національному з'їзді. Стяг пережив заборону у 1929-му, вижив під час депортації 1944-го та повернувся через півстоліття до Криму. Щодо рекордного прапора, то зберігатиметься він у Національному музеї історії України у Другій світовій війні, але після деокупації півострова повернеться до Криму.